Казка про равлика, який дійшов до сонця. У глибокій зеленій долині жив собі маленький равлик на ім'я Він. Усі знали його як тихого й повільного, разом з тим він завжди кудись йшов. Повільно, мовчки, крок за кроком. «Куди ж ти йдеш?» – усі питали. «До сонця», – відповідав він. «Ха-ха, до сонця! Та ти ж равлик!» – реготали жаби. «Навіщо тобі туди?» – питали звірята. «Бо я відчув всередині там моє покликання». І він цілеспрямовано йшов. Коли капав дощ, равлик йшов під листком, але не зупинявся. А коли з'являлись гори, він повз повільно, зранку до ночі. І кожного разу равлик підбадьорював себе. «Я не швидкий, але я йду, і це головне». Одного разу в темному лісі його зупинив страх. «Повернись, ти один, це нікому не треба. Хіба не страшно бути смішним?» Він затремтів, проте відповів: «Мені страшно, але страшніше зрадити себе». Равлик зробив ще один крок. Потім ще. Страх розчинився, бо не витримав такої стійкості. І йшли роки. Багато хто вже забув про його мандрівку. Але одного ранку, коли всі ще спали, над долиною здійнялось дивне світло. На вершині великої гори стояв равлик, і сонце торкалось його ніжно. Воно світило не яскраво, а тепло, наче казало: «Я чекала на тебе, ти переміг». І він посміхнувся, бо його перемога була не в швидкості, а в вірності своєму шляху і терпінні. Значинка. Той, хто не здається, завжди перемагає. Бо перемога – це не гучна фанфара, а тихий голос усередині. Я йду, навіть коли важко. І я вірю, навіть коли темно.